Міжнародні партнери продовжують підтримку реформи старшої профільної школи в Чернігові. Спочатку реалізовувалися зміни в початковій та середній школі, а вже в дві тисячі двадцять третьому році до реформ в освіті долучилися і професійно-технічні заклади освіти. І завдяки підтримці донорських організацій в закладах вже в дві тисячі двадцять четвертому з'явилися кілька сучасних навчально-практичних центрів.
Минулий рік був дуже результативний для закладів професійної освіти, адже два навчально-практичних центри, які вже відкрили в партнерстві з Еф Сі Ей, два навчально-практичні центри, які реалізовуються за рахунок співфінансування державного бюджету і міського бюджету. І на сьогодні ще в партнерстві з Дісайтом два навчально-практичних центри в процесі реалізації. То фактично проводиться от така робота по напрямкам, по важливості професії, для того, щоб умови для навчання були сучасними, дітям було цікаво навчатися і вони отримали якраз знання, які необхідні сьогодні, виходячи з розвитку технологічного обладнання на ринку і безпосередньо з чим доводиться працювати вже в дорослому житті.
Зокрема, навчально-практичний центр сучасного автосервісу на базі Чернігівського вищого професійного училища облаштували за підтримки постійних партнерів міського управління освіти фінської організації FinChurch Aid, а також навчально-практичний центр зварювання на базі Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту.
Важливо, що обидві навчально-практичні центри обладнані не просто сучасним, технічно укомплектовані сучасним обладнанням, а також по певним напрямкам мають симулятори, що дає можливість дітям відповідно необхідну кількість часу витрачати на відпрацювання з симулятором певних дій, певних операцій, і потім уже застосування практично це вже з в роботі з матеріалами.
Керівник закладу зізнається, що викладачі із загальних дисциплін також випробували себе на цьому тренажері і були вражені, що такі технології тепер доступні в ліцеї.
Родзинкою цієї майстерні є зварювальний тренажер. Він коштує мільйон двісті тисяч. Це як новий кашкай, який можна було б придбати, на ньому добре їздити. Але фактично цей кашкай в вигляді зварювального тренажера надасть набагато більше користі, адже учні, проходячи симуляційні вправи на цьому тренажері, зможуть без шкоди для здоров'я зрозуміти технологію зварювання. Більше того, це доповнена реальність, умовно кажучи, цей тренажер підказує, наскільки треба швидко вести пальник або, наприклад, під яким кутом тримати руку. Це такі навички первинні, які необхідно освоїти.
Тренажер одразу оцінює виконану роботу і виставляє відповідні бали. Тож учні чернігівських шкіл, які зараз проходять пілотний курс з профорієнтації за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Десайд», також оцінили нові можливості навчання.
Все, мабуть, сподобалося це зварщик. Оце. Цікаво, як оце іскри літають, воно.
Кажеться, що їм цікаво електрозварювальники, тому що тут V R-шлем, дуже цікаво. Тобто, ну, не треба якось маратися чи щось, просто сів і граєш, можна сказати, в ігру і вчишся.
З міжнародними партнерами управління освіти співпрацює за багатьма напрямками – від програм із відновлення матеріальної бази до проведення тренінгів для учнів та педагогів.
Управління освіти та швейцарсько-український проект «Дісайт» дарує учням книжки, такий собі путівник у світ професій, де вони зможуть знайти підказочки, як правильно обирати професію. І ця книжка дуже така цікава тим, що вона не просто як підручник, а вона у вигляді блокноту, де діти можуть робити свої нотатки, виконувати ті вправи, які там пропонуються.
Також за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» у дві тисячі двадцять п'ятому році ведуться роботи із створення профорієнтаційного мультипрофільного хабу в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту та створення кулінарного хабу на базі Чернігівського центру професійно-технічної освіти. А ще два навчально-практичні центри облаштовано за кошти державної субвенції та співфінансування з міського бюджету. Це центр обробки металів на базі Чернігівського вищого професійного училища та меблевих технологій на базі Чернігівського професійного будівельного ліцею.